Ну і як починати ранок правильно? Ось для мене це запитання завжди було таким, яке <laughs> я собі щодня майже ставлю, і відповіді немає. І взагалі, як прокидатися легко, активно, що потрібно їсти зранку. Про це будемо говорити якраз далі. З нами на зв'язку відома українська телеведуча Оксана Гутцайт. Вона заснувала такий е, рух е, е, «Біжи з Гутцайт». Оксано, привіт!
<chuckles> Доброго раночку, доброго.
Знаєте, доб- добрий ранок. Я тут бачив відео, не в Тіктоці, але таке ж саме коротке відео. Там людина пояснювала, чому треба бігати вранці, і він біг вранці, він просто вмирав, коли біг. І каже, чому треба бігати вранці, бо потім жодна проблема не буде такою ж страшною, як цей біг. Як, як себе змусити, скажіть?
Ну, е, по-перше, звісно, це треба любити. Будь-яку справу, да, там треба, якщо робити гарно, то її треба любити. Тому я б взагалі почала бігати, мені здається, років з п'яти, мене тато привчив до бігу. Тому це просто оце моя, е, віддушина. Мені коли погано, я бігаю. Мені коли гарно, я бігаю. Мені коли треба продумати промову, я бігаю. Якщо ти вирішити задачу життєву, я бігаю. Але <chuckles> я згодна дійсно, після того, як ти пробіжиш десять кілометрів зранку, ти такий думаєш, які там проблеми в тебе на протязі.
Головне не померти так тут зараз.
Оксана, а твій ранок це...
Так, так, так. І головне, гарно, що ти вижила, і все інше немає. Да, да.
Оксана, а от твій ранок це яка година?
Але насправді все більш...
От щоб зрозуміти нашим слухачам, про який ранок ми говоримо?
Е, ну, найбільше, да, найбільше люблю бігати, е, влітку, це взагалі, коли сонечко прокидається десь о п'ятій, да, пів на шосту, тому що потім вже дуже спекотно на сонці. А якщо взимку ми говоримо, то, в принципі, я не дуже люблю бігати, коли темно, а коли б, е, прокидається, все прокидається. Ну, взимку це, мабуть, пів на сьому, сьома.
Угу.
Угу. Ну так, не рано.
Я, я прихильниця ранкового бігу.
Угу.
А який твій секрет, як себе підняти з ліжка для цього?
Ой, ти знаєш, Ларис, я завжди кажу, так, я люблю життя, я хочу його жити, своє життя довго і здорово. І саме для цього я, е, бігаю, для того, щоб відчувати себе гарно, для того, щоб, е, жити довго, щоб мій організм був молодим.
як можна довше. То мо- в мене мотивація, я хочу жити довго і здорово.
Пані Оксано, ну от з такими ж самими словами, якби я їх собі казав, я б повертався на інший бік і далі би спав. А не те, що я люблю бігати, так, але ну десять кілометрів – це мій максимум за одну пробіжку був п'ять кілометрів. Зараз я намагаюся бігати хоча б два з половиною-три, але то під настрій. Але от вранці, саме вранці, треба подолати себе. І інколи питання в голові лунає, а чи треба воно мені, якщо, є, якщо мені треба зі, з собою боротись? От на що це тоді впливає?
Як, ну, звісно, якщо себе постійно, постійно пересилювати, і, і це вдається важко. Я взагалі от тим, хто в мене питає, як почати бігати, я кажу, слухайте, не починайте одразу о шостій. Вам гарно о дев'ятій, о десятій ранку, в- вдяглися гарненько і пішли швидким темпом. Не побігли, пішли. І так ви ходите, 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 ходите. А ви ко- коли ви ходите, ну, навколо вас бігають люди. І ви вже через деякий час думаєте, ну, а хіба я не можу? Можу, а ну-ка я спробую. І далі ви вже починаєте в це втягуєтесь, і вже вам самому хочеться, вже у вас там така сімейка, ви, ви ко- з- на, там, я от бігаю біля Дніпра свого, і в нас там вже така родина бігова, нам вже хочеться зустрітися, нам вже хочеться зранку, о, привіт, привіт. Тому і це вже тебе потроху затягує.
Нагадаю нашим слухачам, що Оксана Гутцайт – це професійна спортсменка, художня гімнастика. Багато років вона і брала участь у змаганнях, і потім тренувала молоде покоління гімнасток. Але, Оксано, от які поради нашим слухачам ти могла б дати щодо ранкового харчування? Ну, тако, на такого, що зранку треба їсти, щоб і бути і в формі, і в той же час задоволення було?
Ну, е, звісно, всі ці, всі ці поради, е, які всі ка- і нутриціологи, і лікарі, да, що сніданок не повинен був дуже важким. Е, в мене, е, чесно скажу, в мене на сніданок, е, де це одинадцята, тільки кава. Оце це не корисно, але я люблю каву об одинадцятій. А далі я снідаю десь о першій чи о другій. Я не можу їсти, це вже я з досвідом прийшла, я не можу їсти, мені потім важко тренуватися. А тренуюся я зранку.
О, ну це трошки не про здорове таке, да, але з іншого це...
Да, трошки не про здоров'я, але я так, щ- в- ну, типа, ар- організм, мій організм так сприймає, і йому так добре. Я дуже, я е, е, попереджу п- питання, і я лі, до лікаря хожу, аналізи здаю, все дивлюся, в мене все добре. Але, в принципі, для здорового харчування я все ж таки раджу або вівсяночку якусь зраночку, е, з медиком, з якимись ягодками. Е, Звісно, ні в кому разі, в жодному разі не можна каву на голодний шлунок, е, тому що наче серце кава це дуже погано впливає.
Угу.
Далі, ну от мій чоловік дуже любить е, сир домашній, оцей ми б- на базарі беремо на сніданочок, він бере сир з медом. Е, якесь там, я не знаю, хлібчик е, цільнозерновий з авокадо, яєчня, ем, і- ягоди з мюслі з якимось, щоб це було легко. Я не розумію людей, які снідають котлеткою, смаженою картопелькою, е, холодцем, я не знаю там що ще. Це тільки першого січня можна так снідати. Все інше це неможливо.
Що ж ви робите зі мною, пані Оксана та пані Лариса? Сьогодні про їжу говорите, про сніданок.
Що, невже ти котлетками снідаєш?
То, Боже збав, я не можу теж снідати. От я коли прокидаюсь, у мене одна думка вижити, а, а інша думка – це випити кави і потім вижити. Ну, це як рецепт. Чому? Хоча, знаєте, я привчив себе вранці таки трохи їсти. І це для мене було подивом, бо я все життя не, не міг себе привчити вранці їсти. Але от тепер хоч щось мені е, треба з'їсти. Правда, от що, щось легке, таке, після чого краще.
Так, для здорового харчування обов'язково спочатку поїла, вже потім кава.
А, тоді все неправильно роблю. Все знімається.
Так, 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 не можна каву на, на чиє серце не можна.
Оксано, ну, якщо наші слухачі зайдуть до тебе на сторінку, то, ну, і взагалі побачать тебе в ефірі, то, зрозуміло, ти витончена така прекрасна жінка.
Мгм.
І я прочитала нещодавно цікаву в тебе історію, чи ти десь казала це, про гени, що коли тобі кажуть, що в тебе хороші гени, от що ти відповідаєш? От насправді це справа в генах?
Ну, е, звісно, я завжди кажу, що в мене гени чудові, тому що в мене е, батьки гарно виглядають в свої за сімдесят, але, е, в принципі, е, в мене купа друзів, справа не в генах. Мені коли кажуть там, е, в тебе гарні гени, я кажу так, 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 і замість вечері йду на тренування, чи йду на, там, я, на пробіжку. Тому, да, да, чи коли всі сидять на день, дні народження і їдять, я сиджу і просто спілкуюся, і розмовляю, там поставлю собі огірочок на тарілочку і все.
Угу.
Тому, звісно, пр- справа не в генах, справа в дисципліні. Я завжди кажу, що головне – це дисципліна і сила волі. От тоді можна досягти будь-чого.
А як краще бігати? Ну, знову ж таки, я на, на свій досвід, знаєте.
Олексій теж бігає, це він просто <laughs> не від...
Не бігає, але, але в мене було кілька таких, називаються припадками, коли я бігав дійсно там регулярно, але коли ти встаєш там шість днів поспіль о шостій там годині, тобі хочеться там ще хоч, хоча б день, день поспати, і то про дисципліну, що ви кажете, чи треба себе змушувати, чи дійсно треба давати собі відпочинок від подібних там пробіжок або, або інших фізичних вправ?
Ні, обов'язково в будь-якій справі, я теж завжди кажу, собі треба давати відпочинок, обов'язково. Я раніше бігала щодня, да, коли була більш молодшою. Зараз я можу дати собі відпочинок суботу або неділю. Але для того, щоб прокинутись легко зранку, я лягаю о десятій, це найпізніше, це коли там ввечері ефір чи щось там. Е, Пізніше десятої я взагалі вже, ну, не жи-, не жива. Я закрила очки, лягла, і я вже сплю. Тому тоді я прокидаюся легко о шостій.
Угу.
Звісно, в кого малі діти, поки вложив, поки то, поки сьо, чи там якісь важливі справи, це важко. Але якщо просто ти не можеш себе примусити лягти рано, а тобі треба подивитися серіальчик чи щось інше, то тоді треба, звісно, міняти свій режим дня.
Угу. Я не можу не спитати, Оксана, ти в Києві, і, звісно, взагалі все ці, всі ці роки це важко, коли вночі і обстріли, і ракетні атаки, і зараз ці дрони безкінечні. А ось як в умовах війни знайти в собі ці сили? Адже так просто сказати «біжи», да? А коли в тебе ти всю ніч не спав через ці ракетні обстріли, коли в тебе, ну, у когось депресія, у когось якісь стани більш е, такі психологічні, легкі, але теж вражають е, взагалі організм. От е, твоя, твоя порада, твій рецепт для таких людей.
Ти знаєш, Ларис, мені здається, що навпаки, от після таких ночей, е, важких, коли все летить, коли страшно, ну реально страшно, коли воно все летить, вибухає десь поруч. Навпаки, ти зранку прокидаєшся і думаєш, а фіг вам, а ви не дочекаєте, щоб я своє життя поміняла за якогось тупого діда там і цієї недокраїни. Я буду жити своє життя, я буду робити те, що я люблю. І, в принципі, так дуже багато людей. Ми оцей рух «Біжи з Гутцайт», в принципі, започаткували спочатку я сама, а зараз дуже багато людей приєднуємося, і ми взагалі робимо рух відомих ведучих, політикинь, все для того, щоб от зробити такий загальний рух під назвою хештегом «Біжи Гутцайт». Ми біжимо, збираємо гроші, донатимо. І от всі дівчата кажуть, що навпаки, от після таких ночей, да, ти, тобі важко, ти е, ледве прокидаєшся, ми не біжимо тоді довго, ми біжимо короткі дистанції, е, ми можемо пройтися, але навпаки, от в серці в тебе таке, що не дочекаєтесь, це моє життя, і ніхто мені його не споганить.
Це якщо бігти в бік кордону, так? <laughs> Жартую. Пані Оксано, а, а дійсно, куди бігти? В мене є така, знову ж таки, я все по собі, що мені треба мета. Я не можу гуляти просто так, бо я гуляю кудись <laughs> або звідкись і так далі.
А от, от диви, для тебе в мене є точний рецепт, тому що я так само прокидаюся зранку з мрією про каву. В мене мрія тільки кава.
Угу.
І я біжу До кави.
Угу.
Я біжу до кави, тому от я біжу, тренуюся.
Я в, мі... я в місті живу. <laughs> Я в місті живу, в мене <laughs> є кава під боком.
<laughs> Треба продумати. Ну, куди біжати? Коли є поруч, от, ну, от, в мене теж, е, там, де я живу, там, в принципі, бігати нема де. Тому е, я виїжджаю на машині. Ну, буквально там п'ять хвилин мені треба десять проїхати, і я виїжджаю, там у нас гарні вздовж Дніпра є краєвиди, доріжки, і я там бігаю.
Угу.
Але, в принципі, знайти завжди собі можна якийсь шкільний стадіон, я не знаю, якісь провулочки, якісь вулиці. Я коли виїжджаю кудись за кордон, я обов'язково бігаю із задоволенням містом, с- по дорогам, по, ну, я маю на увазі там, де люди ходять, е, поміж будинків. Це теж такий особливий кайф.
Твій маршрут – будинок Польське радіо, Олексію.
Бігати отак, так?
Оксана, і останнє запитання. Ось оцю ідеальну картинку, так? Якби я тебе не знала особисто, я могла подумати, що щось ти малюєш. Але це справді Оксана, це справді її стиль життя. От все ж таки якусь краплю таку, ну що це ми не ідеальні, а ти ідеальна. Але чи був в тебе фейл якийсь під час от саме цього здорового способу життя, коли тобі самій соромно навіть зараз?
Та звісно. <chuckles> Ні, звісно, буває. Ми ж всі нормальні люди. В мене інколи буває таке, що я е, приходжу кудись, ну, от до мами особливо в гості, а мама знає, що я люблю. І я можу з'їсти пів торта "Наполеон", який мама приготувала, і потім валь...
О!
Нарешті!
<laughs> Ні, ну це нормально, це нормально, а може прокинутися.
А його треба потім вибігувати, чи як?
<chuckles> Ні, б- от не треба. Якщо воно пішло тобі в кайф, ти собі ліг далі і валяєшся, і все. От якщо з тебе сьогодні так буває таке, що от просто ти не можеш себе підняти, але так не щодня.
Але ви все перекреслили зараз, те, що раніше говорив, якщо тобі в кайф.
Ти то... Ні, це не щодня. От один день ти можеш собі зробити який відпочинок. От якщо ти вже не можеш. Але правду вам кажу, якщо коли ти втягуєшся, ти просто не можеш без цього.
Дякую, Оксано. З завтрашнього дня починаємо з Олексієм новий вже е, о, такий спосіб життя. Я сподіваюся, у нас теж вийде. Ми тобі напишемо про це. Е, дякую дуже.
Чекаю, чекаю.
<laughs> Та. Це була відома українська телеведуча Оксана Гутцайт. Ми говорили про здоровий спосіб життя і про її ініціативу «Біжи з Гутцайт».
Я дуже рада вас чути і дякую за запрошення.